Залишилися без дитинства. У Веселій Долині Донецької області Міша – єдине дошкільня. За 3 роки хлопчик провів більше часу в підвалі, ніж на дитячому майданчику. Через часті обстріли навіть не відразу почав розмовляти. Історію продовжить Оксана Корчма.
А чему прятались, расскажи.
Что танки быстрее.
Коли почалася війна, Михайликові було трохи більше року. Під час обстрілів Веселої долини він не розумів, що відбувається. Тоді найстрашніше було дорослим.
Скотине там брали. Ну, летом он будет 2 года. Тогда было очень страшно, конечно. Мы обесточены были, в Клиновом перебили подстанцию, и мы были без света, поэтому здесь осталось человек 10, наверное, в поселке.
Тут Олена з онуком провела не одну ніч. І хоча зараз в селищі відносно тихо, в підвалі у жінки до цих пір стоїть консервація. Про всяк випадок. Живуть Власови на напівпокинутому будинку. Мешканці полишили його після перших обстрілів.
Это у нас подъезд, ну, можно сказать, один заселен полностью. Ну, а во втором половине никто не живет, там разбито все.
За час бойових дій Весела Долина спорожніла. Кількість мешканців зменшилася в 4 рази. Проте Олені поїхати нікуди. Поки дочка подалася на заробітки, вона займається онуком. А Михайликові необхідна особлива увага.
Стреляли очень сильно. Миша у нас долго не разговаривал. О, все, все, поехали.
Хлопчик часто просить бабусю піти на дитячий майданчик. На все селище лише одна гойдалка.
Едем в город, на рынок, в магазин, куда нам в больницу надо. Но в первую очередь нужно зайти нам в детскую площадку. Обязательно нужно им покататься. Все, да, Миша, ездили в город на качели?
Виїхати за межі села вдається рідко. Автобуси сюди не ходять, немає в долині навіть магазинів. Щоб вижити, доводиться тримати власне господарство.
Это молоко детям, понимаете, это творог, это сметана, это все детям, это кормилица, это я не знаю, как без коровы можно жить вообще.
У важкі часи сім'я отримує стабільну підтримку від гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Вже 2 роки їм привозять набори виживання. Цього разу додому бабуся та онук повертаються з пакетом продуктів.
Я за свой поселок скажу, потому что мы здесь общаемся, все, ну, очень сильно благодарят, понимаете, очень сильно. Нет слов, понимаете. Дело в том, что у нас же и в садике, вот я слушаю, в школе дети приходят, эти психологи приезжают, да, от гуманитарного штаба. Дети очень рады.
Вже видано майже 11 мільйонів 700 тисяч наборів виживання. Штаб Ріната Ахметова регулярно надає гуманітарну допомогу мирним мешканцям Донбасу по обидві сторони лінії розмежування. Оксана Корчма, Олександр Шмирьов. Для «Сьогодні», канал «Україна».